Корекційно-розвиткові заняття для дітей з особливими освітніми потребами вже сьомий рік поспіль проводять в інклюзивно-ресурсному центрі Барської громади. Тут фахівці допомагають дітям різного віку розвивати мовлення, когнітивні здібності, соціальні навички та долати фізичні труднощі. Центр відвідує понад 500 дітей.
Шестеро дітей різного віку вчаться готувати свої перші кекси. Такий майстер-клас для вихованців організували фахівці інклюзивно-ресурсного центру Барської громади. Тоня Гаврушенко вже запам'ятала рецепт випічки.
Спочатку зробити тісто і додати інгредієнти. Молоко розпущувати, яйця і какао.
Торік у закладі облаштували кухню, де діти навчаються основ соціально-побутових навичок – готувати, сервірувати стіл та прибирати після себе.
Здобувають для себе дуже важливі навички, і таким чином вони в групі розслабляються, так? Їм гарно розвантажуються, їм це все дуже подобається, вони дуже активні, веселі і гарно включаються в роботу.
Понад 500 дітей відвідують центр, де працюють над розвитком мовлення, сенсорики, фізичної активності та адаптації до соціуму.
У нас працюють вчителі-логопеди, вчитель-дефектолог та вчитель-реабілітолог, також практичні психологи. Обслуговуємо дітей з особливими потребами, дітей з інвалідністю і також внутрішньо переміщених осіб.
За кошти місцевого бюджету та громадських організацій у центрі відремонтували приміщення, закупили нові меблі та облаштували кімнату раннього втручання, де допомагають навіть немовлятам.
Півроку чотирма змінами і ми її завершили. Ну і також залучаємо зараз там багато організацій, які нам допомагають наповнити там меблями, інвентарем, для того, щоб діткам тут по-справжньому комфортно було.
Минулого року на базі центру створили дитячий простір для дітей внутрішньо переміщених осіб. Тут облаштували залу для майстер-класів, зустрічей та вебінарів.
З війною зросла потреба в допомозі, особливо психологічні навантаження. От тут діти знаходять, скажімо, можливість перелаштуватись, перезавантажитись.
Інклюзивно-ресурсний центр обслуговує дітей з Барської та Копайгородської громад. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».